Відбулося засідання Ради міністрів закордонних справ Європейського Союзу. Я виступав, виступали держави-члени. Значить, загальний настрій і загальний сигнал, що безпрецедентний рівень підтримки відкриттю переговорів про членство України в Європейському Союзі. Водночас рішення саме ще не ухвалене, і боротьба триватиме за це рішення не лише в найближчими днями, але і під час самого засідання Європейської Ради. Це для всіх вже очевидним є. Ви бачите, що президент працює над цією задачею, проводить телефонні розмови, навіть перебуваючи у відрядженні. Працює уряд, Верховна Рада ухвалила необхідні акти законодавства, питань до України немає. Всі вражені тим, що ми за місяць виконали рекомендації, по суті, продемонстрували <clears throat> свою здатність це робити. Тепер Європейський Союз має продемонструвати свою здатність дотримуватися слова і забезпечувати єдність. Було з такого цікавого, було, звісно, обговорення наслідків, якщо це рішення не буде ухвалене. І самі члени Європейського Союзу у своїх виступах підкреслювали, що це буде, що це рішення потрібно ухвалити не заради України, а заради самого Європейського Союзу і його безпеки, його процвітання. І що якщо таке рішення не буде ухвалене, це буде удар по ЄС. Ми погоджуємося з цими оцінками і продовжуємо працювати на всіх рівнях з усіма причетними для того, щоб забезпечити консенсус щодо цього. У будь-якому разі, я сказав сьогодні колегам, дивіться, це рішення все одно відбудеться. Якщо хтось хоче, щоб воно відбулося там не цього тижня, а через декілька тижнів чи через декілька місяців, то е, це погано, але це рішення все одно буде, тому що не можна зупинити хід історії. А історія рухається дуже просто. Україна буде членом Європейського Союзу. Це тільки питання часу і ціни. І наша з вами задача – зробити ціну якнайменшою, а час якнайкоротшим. І завжди пам'ятайте, всі, хто скаржаться на те, що багато грошей витрачається на підтримку України <clears throat> у війні проти Росії, що е, найбільшу ціну платить український народ.
І ми не повинні платити іще вищу ціну за помилки, які ви будете робити в, тут, в Брюсселі, або в інших, або в окремих європейських столицях. От, тому дуже була відверта розмова. Всі, хто налаштований на підтримку рішення про відкриття переговорів, налаштовані по-бойовому, і ця боротьба триватиме до буквально останньої хвилини засідання Євроради.
Які аргументи ви навели для того, щоб зберегти єдність європейських міністрів навколо допомоги Україні?
Так у нас, чесно кажучи, не треба нічого зберігати, тому що, в принципі, я ж кажу, а, ну, щоб залишатися, щоб залишатися в межах дипломатії, абсолютна більшість держав-членів ЄС хочуть ухвалити рішення про відкриття переговорів щодо членства України. І задача моя полягала не в тому, щоб переконати їх а, бути єдиними в цьому. Задача полягала в тому, пояснити, щоб пояснити, що буде, якщо це рішення не буде ухвалене через позицію абсолютної меншості. І я детально пояснив, що ті, хто вважають, що давайте, ну ви знаєте популярний аргумент, що давайте припинимо підтримку України, це буде позитивний сигнал Путіну, і він припинить свою агресію. Ну, нічого подібного. Це абсолютно схиблена або проплачена самим Кремлем логіка. Тому була, я вам скажу, що два роки я вже беру участь в засіданнях Євроради міністрів, і рівень, якість дискусії, яку ми сьогодні мали, це лише вдруге за два роки. Вперше це було засідання, коли ми ухвалювали рішення про відключення російських банків від свіфту буквально в перший тиждень війни. Тоді була така потужна, дуже відверта розмова, і от зараз була така сама. Ще раз наголошу, Європейський Союз хоче ухвалити рішення про відкриття переговорів щодо членства з Україною. Європейський Союз розуміє, що неухвалення цього рішення також означатиме блокування розширення ЄС як такого на інші країни також. І є, в них є усвідомлення того, що це матиме жахливі наслідки для репутації та інституційної, інституційної, та, та для репутації Європейського Союзу. От тепер вони сидять за зачиненими дверима, спілкуються між собою. Це вже їхня дискусія. Але, да, до речі, ще наостанок я сказав ще дві речі. Що дивіться, по-перше, ті, хто намагаються Стверджувати, що прямо йдеться про вступ України завтра в ЄС, це маніпуляція, тому що йдеться лише про відкриття перемовин, а потім іще тридцять п'ять раундів, тридцять п'ять глав треба пройти. І, і по-друге, ті, хто вважають, що зараз, якщо не відкрити переговори, то це зупинить європейську інтеграцію. Ні, це не зупинить. Україна все одно буде членом ЄС, я ще раз на цьому наголошую. Це питання тільки часу і ціни. От. Тому, ну, коротше, так поговорили, я вам скажу, душевно сьогодні.
А чи казав щось пан Сіярто, і чи ми вас вірно зрозуміли, у вас зустріч з ним відбудеться двостороння, чи відбулась?
Відбудеться зустріч за пару годин. На... Він не брав слово під час дискусії за моєю участі.
А чи вдалося домовитися на рівні міністрів про виділення п'яти мільярдів євро військової допомоги на наступний рік в рамках Європейського фонду миру?
Ну, у них зараз є на столі, я казав, да, чотири рішення. Це відкриття, відкриття переговорів про членство, Європейський фонд миру, фонд підтримки України і санкції. І є ще п'яте рішення, до речі, це про заморожені активи, але його ще немає на столі, тому от кажуть, що буквально завтра, післязавтра його покладуть на стіл, тоді будемо говорити про п'ять рішень. По жодному з цих рішень зараз рішень немає. Тобто все підвішено в повітрі е- і тривають переговори. Але якщо фінансові питання, умовно кажучи, будуть заблоковані, то є інші шляхи вирішення цього питання, цих питань. Але для питання відкриття переговорів про членство немає іншого рішення, окрім досягнення консенсусу. В цьому відмінність.
Чи обговорювали гарантові е, зобов'язання, які представив Є С Україні? В принципі, як Україна оцінює ці е, безпекові зобов'язання?
Так, високий представник Жозеп Борель зазначив, що Європейський Союз що готовий підписати угоду, що переговори щодо змісту цієї угоди рухаються, в цьому немає проблеми. Тут якби, ну, ніяких заперечень ні в кого немає, цей процес рухається в правильному напрямі.
Кілька слів про східне партнерство, які ще плануєте?
Да, да, будемо на Східному партнерстві зустрічатимось, скористаюся нагодою цього формату, який вже є для нас нерелевантним з огляду на те, що ми стали країною-кандидатом, але скористуюся нагодою цього формату для того, щоб провести двосторонні зустрічі з міністрами закордонних справ Вірменії та Азербайджану.
А чим би ви могли допомогти Україні, ці країни зараз?
Є чим.